Богдан Долінце, експерт з питань розвитку авіаційного ринку. З нами на прямому зв'язку. Богдане, вітаємо вас.
Вітаю.
Ось така інтенсивність ударів по російських об'єктах уже вона фактично не дивує. Щоранку є якийсь звіт, щось кудись прилетіло. Завдяки чому вдалося наростити оці спроможності України?
Ну, дивіться, маємо розуміти, що тут декілька важливих складових. Перша складова – це, звісно, поява цілої низки різних виробів, які здатні досягати цілі в середній і в великій глибині на території Російської Федерації. І друга важлива складова, звісно, це необхідний час для тих виробників, які ці вироби створили, для їх умовного масштабування. Звісно, це неможливо, не маючи безпосередньо прямих державних контрактів. Ось, тобто це говорить, що з однієї сторони бізнес, він інвестує кошти в розширення виробництва і його масштабування, з іншої сторони держава зацікавлена в розширенні і закупівлі саме таких видів озброєнь, розуміючи, що фактично це стає зброя проти критичної військової інфраструктури Російської Федерації.
Якщо говорити про кількість дронів, які залітають на територію Росії, ну от напередодні, коли йшлося про ту попередню атаку, ну то ми мали інформацію про 4 дрони, які заатакували, і 4 влучання. Тобто фактично це було, ну, 100% ефективність. Натомість є інші повідомлення, росіяни офіційно інформують про те, що там понад 100, 104 навіть російські, даруйте, українських дрони залетіло на територію Російської Федерації. Чи дійсно можна говорити про те, що це там ударні дрони, що це от саме така функція, чи це можуть бути так само й інші об'єкти?
Ну, дивіться, тут в першу чергу, звісно, маємо розуміти, що враховуючи ту кількість, яка перейшла у внутрішній повітряний простір Російської Федерації, тобто 100 і більше одиниць, це достатньо хороший такий показник. Враховуючи, що, як правило, переважна більшість таких типів безпілотників, вона знищується ще або на лінії фронту, або безпосередньо в межах кордонів, так званій буферній зоні від 40 там до 50 кілометрів, де сильно насичена система протиповітряної оборони, ось які, як правило, намагаються більшу частину таких дронів знищити. Тобто це говорить про достатньо ефективну тактику застосування з точки зору проходження цієї буферної зони. Це говорить про якість виробів, тобто які можуть працювати в тому числі в умовах достатньо агресивних систем радіоелектронної боротьби. І третя важлива складова, ми бачимо достатньо високу ефективність влучань, тобто це говорить безпосередньо про якість самих виробів. Ключове на сьогоднішній день завдання залишається це збільшення їх кількості. Ось, а ще якщо ми говоримо про такі масовані атаки 100 і більше безпілотників, то маємо розуміти, що Росія такі атаки здійснювала ще в 2023 році. Ось Україна фактично змогла досягти об'ємів для нанесення таких масованих уражень лише в кінці 24-го, початку 25-го року.
Була інформація про ураження 23-го арсеналу ГРАУ Міноборони в Тверській області. Торопець, ми вже чули цю назву, тобто це вже не вперше прилітає в цей район. Не знаємо, чи на ті самі склади, чи ні. Що це означає? Що якщо вже раз туди дрони долетіли, то це фактично вирок для цього об'єкту інфраструктури російського?
Ну, дивіться, мова йде про те, що цей фактично об'єкт уже не вперше є ціллю безпілотників середньої дальності, ось, тобто до 1000 кілометрів. І якщо раніше фактично йшла мова про те, що були уражені так звані відкриті склади зберігання і безпосередньо логістика, яка доставляла ті чи інші боєприпаси, то станом на сьогоднішній день могла мова йти про те, що там таких значних детонацій подальших ми інформації не маємо, ось тому що все можливо була уражена якась інша військова логістична інфраструктура або, наприклад, склади з якимись виробами, які не були снаряджені бойовою частиною. Це можуть бути як ракети, так в тому числі, наприклад, і безпілотники типу «Шахед». Ось, але, звісно, це свідчить про те, що такі об'єкти в подальшому все частіше і частіше будуть ціллю для демілітаризації Російської Федерації.
Що можна сказати про географію уражень? Тому що я тут знову буду посилатися на Збройні сили Російської Федерації. Перепрошую, але ну треба бачити, як вони це сприймають. Та вони перераховують регіони, де відбувалися вибухи, куди властиво прилітало. Про що говорить ця географія?
Ну, ми бачимо, що відбувається дві важливі склади. Перше, це фактично збільшення радіусу ураження, який на сьогоднішній день складає максимальний від 1000 до майже 2000 кілометрів. Ось. А якщо говорити про все ж таки основну частину ударів, які завдаються, то ми бачимо переважно це якраз глибина там від 300 до 1000 кілометрів. Ось та зона, в якій знаходиться основна частина російської військової інфраструктури, тобто мова йде про склади зберігання, про ремонтні заводи для військової техніки, для авіації і в тому числі підприємства оборонно-промислового комплексу, які забезпечують Росію озброєннями. Ось, і це свідчить в першу чергу про те, що кількість і ефективність таких ударів буде лише збільшуватись.
Богдане, спасибі вам велике. Богдан Долінце, експерт з питань авіаційного ринку, був у нашому ефірі. Говоримо про те, як Україна завдає ударів по території Росії. Сьогодні зранку, до речі, пабліки знову повідомляють про прильоти в Брянській області. Будемо чекати офіційних підтверджень, що там вражено і скільки було тих уламків.